Зібрались ми для того, щоб дізнатися, як збиралась дівчина на вечорниці. Це ось уставки дві такі от. І до них знову ж таки пришивалася оця частина рукава. Вишивалася і уставка, і вишивався рукав. Хлопці, ви знаєте, чому у вас вишивка отут спереді на сорочці? Не знаєте?
Ну.
Тому що казали, був такий от, таке повір'я в народі, що отут ховається душа, а душу треба завжди оберігати. І тому тут робили вишивку.
Оберег.
Оберіг, так. А у дівчат чому не робили тут вишивка? Тому що вони носили намисто. І намисто знову ж таки захищало від злого ока, від зглазу і так далі. А плахта одягалась не так, як спідниця одягається. Вона одягалася, подивіться, отакий шматок тканого полотна, причому ткалося воно із вовни, тобто це шерсть тварин, вона в нитку сукана, да, і з неї ткали. От така вона. Вони були із двох частин. Ось одна частина, а ось друга частина. Ось вони між собою зшиті. Дивіться, як красиво зшиті. Бачите?
Ага.
Іноді сорочку, ну, десь до це скільки не зшивали, і тоді отак загинали, і вони ці два крила так і були. Ну, скажімо так, отак вони собі були. От. Тільки вони ж ззаді, уявіть собі, що вони не зшиті. То потім це все зав'язувалося так, і це називалося плахта-крилатка. А в нас тут плахта одинча, тобто вона зшита повністю, вона повністю зшита. З'являтися на людях без пояса. Знаєте, є такий вислів «розпоясався». Тобто людина, яка зовсім веде себе неправильно, неадекватно. Так, ось таке намисто. Давай вітовку сюди. Вітовку, вітовку. Так. А хто дарував стрічку дівчині, як ви думаєте? Хлопчик дарував. Є в нас такий лицар, щоб подарувати нам стрічку. Будь ласка. От так.
Ну, спасибі, я розказала. То дівчина на знак своєї прихильності мала перев'язати його хусткою. Хустки носили на Україні тільки білі. Ми звикли, що у нас є такі з китицями, такі червоні, такі. Це вже вони з'явились на Україні набагато пізніше, а спочатку були білі і вишиті.
Я взяла, наприклад, сорочку чоловічу. Вона не біла, а вона бежева. І бежевою ниткою вишита вона. Це йде полтавська вишивка. У полтавську вишивку тут входить дуже багато різноманітних видів, наприклад. От отак як цей розправить, тут іде і хвилька, і неправильний хрестик, і мережка, і гладь, і зозулині вічка, і зерновий вивід. Тут дуже-дуже багато всяких операцій. От, наприклад, от такі, от хрестиком. Іде зозулине вічко, іде хвилечка. А оце ось зерновий вивід. От ви бачите ромбики, так? А коли ви вивертаєте, ви подивіться, яка доріжка там біжить. Бачите?
Я вам хочу подарувати на згадку про нашу садибу.
Ліза, а в нас Ліза приготувала вірш.
Ой.
Оленчині вишиванки.
Ой.
Лізонько,
давайте послухаємо Лізу.
Степан Жупанич, «Оленчині вишивки». А Оленка в нас рукодільниця, хвалять всі її, хоч мала. Скатерть вишила, блузку вишила, мамі лагідно подала. Мама тішиться, тато тішиться, бо світлиця в нас як весна, усміхається в ніжних вишивках, вся заквітчена і ясна, а на вишивках, мов на вишеньках, спілі ягоди хоч збирай. А на вишивках дивні китиці, квіту ніжного барвограй. І проміниться, та ще й міниться, скрізь на вишивках дивосвіт, бо залишився на цих вишивках рук Оленчиних теплий слід.
Молодець. Молодець.
Молодчинка.
І тобі даруємо букет.
Вона ж сиділа, крутилася, перекрутила.